Україна. Сакура Канзан. Таку, яку ми вирощуємо. Ось це вже велике-велике дерево, я не знаю, скільки йому років. Ось такі бархатисті ці квіти на ній. Можемо зараз підійти до дерева, подивимося, скільки йому років. Ширина десь 40 сантиметрів. Я думаю, що тут йому вже до 15, може більше років. І ось таке ви можете мати прекрасне дерево в Україні. Тут мікрозона в цій частині, і тому воно раніше розквітає, чим у нас. У нас трохи пізніше. Вон ще одна сакура. І тут так цікаво зроблено. Цікаво зроблено, бачите, на кожній гілочці є підсвітка. Можна кожному вдома таке зробити. І коли вона перецвітає, і взагалі зимою, ввечері включається підсвітка, і це дуже красиве дерево. Ви були на каналі Українське Яблуко. До побачення.